Всім привіт-привіт! Я продовжую відповідати на ваші запитання. Отримала ось такі цікаві речі. Давайте спробую на них відповісти. Подивіться, коли вже Раша розвалиться, чи підуть вагнерівці на Москву? Ну, давайте подивимось, по-перше, чи взагалі розвалиться а, Російська, як то кажуть, Федерація, так? А, сказати, що вона розвалиться, я не бачу. Конкретно а, сказати, що взагалі буде якийсь там фізичний, так, розвал країни. Але те, що буде якийсь крах, а, взагалі якісь втрати, розчарування, дуже багато болю в країні. Ось таке так дійсно буде. І в мене зараз іде відчуття, як наче, знаєте, як з середини, наче країна вигорить вщент, умовно кажучи, так? А потім знову почне якось, ну, відбудовуватись. Тобто це повна зміна правління і викорінення того, що було у минулому. Тут іде зміна енергії повністю, що стосується тієї країни. Буде дуже активно в країні, будуть якісь такі активні дії, буде багато прийнятих якихось рішень і будуть впливати на ту країну треті сторони, от, яких буде також не задовольняти деякі речі. Зміни прийдуть, країна буде потерпати, як то кажуть, проживати масштабну трансформацію і дуже складну. Ну, тому ось так. Давайте подивимося, чи підуть вагнерівці на Москву в найближчий час, так, чи будуть вони якісь активні дії в ту сторону робити. І так, чи підуть вагнерівці на Москву, так, чи буде від них якийсь рух. Як наче вони щось планують, як наче вони щось очікують. Якась агресія таки в ту сторону є, але щось таки їх ще лякає. Є якась невпевненість, є якийсь, знаєте, сумнів, провокації, якісь дії конкретні, тобто якийсь е, шум, актив в країні саме вагнерівці можуть робити. Дійсно, якісь речі вони можуть робити. І як наче їх хтось буде підтримувати для того, ну, фінансово більше тут йдеться про гроші, для того, щоб вони могли то зробити. Чи е, будуть вони е, туди, знаєте, як то кажуть, е, іти так, як вони там е, грозяться, так, у мене йдуть якісь необдумані рішення. Тобто це можуть бути якісь такі провокації, от, але це не зовсім до кінця обдумані рішення. Дуже багато такої якоїсь легковажності, от, у тому всьому. Зараз самі вагнерівці перебувають в якихось таких енергіях, знаєте, вони як наче до кінця не усвідомлюють, чого вони хочуть. Поки що буде якась як наче пауза, обдумування.